Різотто, суп курячий та гороховий, борщ червоний та зелений. Прикарпатська волонтерська спільнота «Станіславський борщ» з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну готує для наших захисників сублімоване харчування.
У нас є друзі в Коломиї, які виготовляють коломийський борщ, і вони, скажімо, почали готувати борщ, сухий борщ на передову ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Ну і розповідали, кажуть, ми поділимось рецептом, беріть, робіть. Ну, я спочатку так не думала, що це настільки потрібно, настільки є такий, ну, попит, хотілося таке щось глобальне, там тепловізори, бронежилети, все. Ось, але потім таки подумала, чом би й ні, трошки відтестували, трошки змінили рецепт. І, скажімо, перші уже наші борщі відправилися, це було перед Великоднем в тому році, на передову.
Щоб захисники могли смачно та швидко поїсти, доброчинці оперативно запустили виробництво сухих супів буквально на своєму подвір'ї в Угринові.
Ми це все почали чотири хати сусідів, тобто ми там разом це все різали, сушили, тестували і так далі, перемелювали. А потім, коли побачили, ну, насправді, ну, це для чотирьох сімей, це дуже важко. Це, по-перше, робота нон-стоп, ну, просто з вечора до ранку і мішками ці буряки, моркви чистити, <laughs> це, це дуже складно. По-друге, ну, ясно, що ми віддавали заробіток, що ми заробляли на закупку цих овочів. І, ну, це теж не могло тривати вічно, тому що весь заробіток просто йшов. І тоді ми, ну, почали розповідати друзям. Тоді створили вайбер-групу, фейсбук-сторінку, інстаграм-сторінку. І вже тоді, знаєте, як, люди якось долучаються. Спочатку, ну, друзі, знайомі, незнайомі, там школа двадцять шоста нарізає, початкова школа нарізає овочі. Потім люди, хто мають домашні сушки, почали вдома сушити. Ось, тому що, ну, скажімо так, в нас сушка майже працює просто двадцять чотири години на добу, нон-стоп, не виключаючись, одна, друга, третя. От, і е, потім вже, коли ми почали давати заклики, і люди з'явилися, там сусіди, друзі, близькі і зовсім незнайомі люди. Хтось сушить, хтось е, донатить, ну, бо нам постійно потрібні кошти на м'ясо, на пакети, тобто це дуже багато коштів іде. Ми в місяць більше ста тисяч робимо, на, на суму більше ста тисяч ми робимо закупок.
Ось. А дехто організовує збори продуктів. Там в Крилосі, в Горохолино люди привозять. Інколи бувають, тобто там такі села, ми взагалі навіть цих людей не знаємо. От де, деколи, Боже, кому маємо дякувати?
І наразі Станіславський борщ, каже його співзасновниця, складається із незліченної кількості людей. Проте зайві руки тут не завадять, адже роботи завжди чимало.
Саме головне, що є дуже великі потреби. Тобто з фронту постійно, постійно запити і ну, завжди задаємо питання, чи так і справді необхідно, ну, тобто, щоб не відправляли, ну, просто щоб відправити, знаєте, і воно там десь валялось. А справді, де дуже необхідно, де, власне, нема можливості приготувати їжу. Ось, відправляємо саме в такі місця. Там розвідники, потім на нулю, на нулі, в окопах, ось.
Надзвичайно приємно, зізнаються волонтери, коли військові, скуштувавши їхню продукцію, надсилають фото та відеовідгуки.
Дякую, <clears throat> дякуємо дівчатам із славного міста Станіслав за сухі борщі, супи, чинахи, за все. Це дуже смачно. Дякуємо.
Вся робота над створенням сухих супів відбувається тут у невеликій прибудові у спеціально облаштованих кімнатах. В одній із них співзасновник організації Костянтин перемелює та нарізає необхідні інгредієнти.
Сам комбайн, який перемелює.
Для роботи волонтери використовують продукти, які привозять небайдужі люди. Та в основному, кажуть, самостійно закуповують їх завдяки донатам.
Є, є певні продукти, коли сезон проходить, то певні продукти дуже багато хто з людей просто допомагає. Там, коли зараз з'явиться там картопля, морква свіжа, то вже будуть давати. На даний момент там ті гроші, які донатять, то ми закуповуємо продукти просто на, на гуртових базах, там, де нам дають хороші ціни і йдуть на зустріч, щоб, скажімо так, зменшити собівартість цього борщу. Ну, в основному зараз, зараз практично все закуповується за гроші, тому що зараз такий перехідний період, що ще свіжих овочів немає, а старі вже не годяться для того, щоб використовувати. Такий момент. М'ясо закуповуємо. Спеції є партнери, які нам просто присилають і, і дають без, без коштів, без грошей, без нічого. Тобто є якісь такі речі.
Перемелені продукти, розповідає Костянтин, одразу потрібно висушити.
Овочі такі те, не тени, а лотки. Потім воно розкладається рівномірно, для того, щоб воно рівномірно просихало, щоб не, ну, щоб бажано, щоб воно не висихало щось швидше, щось пізніше, ну, щоб щось було більш-менш рівномірно. Пічку вставляється.
Пічка розрахована на шістдесят кілограм, плюс-мінус шістдесят кілограм готової продукції, мається на увазі сирої. І процес цього, з цих шістдесяти кілограм, дай Бог, щоб вийшло шість кілограм сухої продукції. Все закривається, там включається, запускається машина, і вона собі там запускається і вже до повного сушення.
Саме для цього процесу тут облаштували цілу кімнату із спеціальними сушарками.
Це ми фактично з неї починали, це нам наш товариш, вони самі і виробляли, і, і виробляють, і це досить вигідна сушка, тому що вона на інфрачервоних тенах, і вона, дякувати Богу, економічна. Скажімо, вона дуже мало споживає енергії і дуже гарно сушить. Вона сушить при температурі не більше шістдесяти градусів, відповідно, наші супи не просто смачні, а вони ще й корисні, тому що при шістдесяти градусів, при шістдесяти градусах продукти, в принципі, не втрачають свої властивості. Тобто не вбиваються ні вітаміни, ні мікроелементи, нічого. І потім, коли кипятком залили, все воно чистий продукт, такий самий, як тільки з городу.
Коли інгредієнти домашніх страв висушені, тоді їх можна фасувати та запаковувати.
Тут у нас є гриби, дівчата вже в, на пакетик наклеїли етикетку, значить, і є лавровий листочок. Ми закидаємо е, грибочки, шампіньйони, є у нас е, квасолька сушена, а, картопелька мелена, просушена і помелена. Далі у нас є морква, м'яско куряче і е, суміш для чинахів.
Загалом нині в асортименті волонтерської спільноти майже з десяток різних страв. А тому, каже волонтерка Ксенія, об'єм роботи тут завжди дуже великий.
У нас є і зелений борщ, і чанахи, і харчо, і грибна, і горохова зупа. Є дуже багато вегетаріанських супів так само, так як в нас не тільки м'ясоїди є в армії. Так само є і вегетаріанці, тобто для них не тільки там грибна зупа, яка без м'яса, а й можливий такий варіант, як борщ без м'яса, зелений борщ без м'яса. Так само колись були чіа-пудинги робили, це так само було дуже круто, тому що такий десерт не, не кожен на передовій може з'їсти. Плюс до того на Різдво, це така сезонна, можна сказати, страва кутя, робилася так само кутя. І, можна сказати, це так само відносило хлопців до свята, скажімо так, додому, назад, пригадувало їм ті моменти з родиною. Ці супи, вони як домашні, і мені здається, що вони виконують не тільки таку функцію поживну для наших хлопців, а й відчути себе так, як вдома, з'їсти цього тепленького супчика, задати мамин борщик і якось, ну, на секунду повернутися додому.
Загалом від початку війни тут приготували та передали на передову двісті шістдесят тисяч порцій сухого станіславського борщу. Темпів своєї роботи, кажуть волонтери, не збавлятимуть, адже знають, наскільки така їжа є необхідною українським воїнам на фронті.